Добрий вечір, дорогі друзі. Перед нами Anaig Quick. Я задався вопросом, як все ж на ньому зробити, зробити розвал коліс передніх. Маємо регулювання. Тут внизу на рычаги. З цієї сторони гайка, контргайка і тої гайка крутить. Тож тут маємо те саме. У мене є наружна часть, наружну частину колеса. Колеса, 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 колеса. З цією українською. То що я придумав? Маємо дуже точний вимірювальний прилад. Ось так він виглядає. Ось що я зробив. Для початку треба знайти більш-менш рівну ділянку дороги. Рівну в плані, в плані горизонту. Беремо однією стороною, однією тією самою, це буде у нас сторона з рисками. Так, прикладаємо. Кажу темно, але тим не менше. Так. Запам'ятовуємо, де воно є. І так, колеса мають більш-менш в одній площині стоять. То міряємо тут. Там спереду міряли, значить спереду тут теж міряємо. Що ми бачимо? Там було отак. Тобто більше сантиметра. Йдемо на іншу сторону. Так, прикладаємо спереду. Так. Бачимо бульбашку десь посеред між двома рисками. Так, так. Бульбашка зліва. Так було. Якщо вони паралельні, то має бути все однаково. Так. Ну, колеса тут. Тут бульбашка справа ушла. Так, між колесами деякий розбіг по осям є. Ще раз прикладаємо, щоб по площині стояло. Так, бачимо бульбашку зліва. Йдемо на передню, міряли ззаді. Тут також міряємо ззаді. Ставимо на площину. Це колесо Тобто вся проблема в тому колесі. Тобто це колесо стоїть піпець неровно. Відносно тих двох. Нам ставити обоїх так, як ті. Так, і ще один момент. Тобто перед цим, як я вибирав площадку рівно, там, де зараз стоять передні колеса, стояли задні. Я машину відкотив назад, зняв показники знову рівнем. І вони були незмінні. Тобто, що, що задні колеса стояли на цьому місці, що на цьому, було однаково по заднім колесам показники. Що з цього колеса, що з цього. Тобто цей участок поверхні відносно продольної осі можна вважати горизонтальним. Тобто перпендикулярним відносно вертикальної осі продольної. Тобто, можливо, є якийсь нахил вперед, але відносно вертикальної осі, чи якої? А, відносно продольної осі, то тут немає нахилу. І на такій поверхні, я вважаю, можна регулювати. Це колесо, колесо треба, треба, що з ними зробити треба? Треба низ затягнути внутрь. То десь, ну так нічогенько. Десь на сантиметр. На пару витків десь гайку покрутити. Так, місце ми запам'ятаємо біля цієї тумби. Так, і заднє колесо напроти. Десь близько метра, метра двадцяти. На цьому все. Дякую за перегляд. До побачення.